Уявляю, як він тепер хизується перед іншими рибами. Я взагалі-то після операції. Вперше в Україні лікарі провели складну операцію карпу кої. У рибки виявили пухлину. Її обстежили та зробили рентген, а потім успішно прооперували. Кажуть, пацієнт переніс все спокійно, навіть без скандалів, як це роблять деякі люди у лікарні. Як класно, що є добрі люди, е, які не захотіли зробити з риби міністрони. Найкращі коментарі: анестезія була чи просто співали водограй, а? Зізнавайтесь. Карп тепер можна спокійно плавати на всі огляди, в нього вже є медкарта. Головне, що після операції не виписала дієту без хробаків. М? Карп тепер знає, що найкраща медицина в Україні. Добре, що операція пройшла вдало, бо в акваріумі вже збирали гроші на поминки.